Вже місяць твоє авто висить на авторія, і за цілий місяць у тебе ні одного дзвінка. А продажем цього авто наша компанія займалась буквально 2 дні, і, як ви бачите, воно вже під завдатком. І ви, напевно, одразу задаєтесь собі питанням, чому саме я повинен звернутися у вашу компанію? По-перше, стоянка на нашому майданчику абсолютно безкоштовна. Також немаловажливим фактором є те, що ми знаходимося в класній локації в центрі міста біля торгового центру «Сонячна галерея». По-друге, у нас дуже багато інструментів для продажу, такі як кредитування, лізинг, обмін та дуже велика стара база клієнтів. І навіть якщо ваш автомобіль продасться у лізинг, ми з вами розрахуємось в той же день за готівку. І по-третє, у нас дуже велика аудиторія. Ми ведемо всі соціальні мережі, такі як Instagram, TikTok, YouTube, OLX. Виставляємо публікації, знімаємо цікаві відео, огляди, ведемо прямі трансляції у TikTok. Так що, якщо ти хочеш дійсно швидко, вигідно та безпечно продати своє авто, звертайся в компанію Autopride, а ми тобі в цьому допоможемо.